Свій виступ я розділив би на декілька частин. Частина перша. Ну, то, що здійснюється це політичне переслідування протягом вже фактично трьох з половиною років, ну, стало після цього затримання, стало очевидно, напевно, всім, що відбувається просто таке правове свавілля, і е, коли е, виконується певне політичне замовлення, використовуються абсолютно всі незаконні методи. І як ми бачимо е, чудово, що е, в тих країнах, де здійснюється політичне переслідування, там починає панувати диктатура. Це перше. <clears throat> Тепер е, до цієї справи. двадцять п'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року американською стороною були внесені грошові кошти на рахунок застави. Після чого мене було випущено із приміщення в'язниці, і прямо на вході, фактично тільки при відкритті е, дверей, мене було затримано співробітниками Державного бюро розслідувань. Причому затримано було в порядку статті шістсот п'ятнадцятої. Тобто у нас тоді, е, саме двадцять п'ятого, у нас не працював жоден суд в Києві, е, жоден слідчий суддя не, не виніс жодної постанови. Вони мене затримували в порядку шістсот п'ятнадцятої, тому що, ну, тому що дуже було потрібно. Після моменту затримання, причому хочу зазначити, що затримання відбувалося з е, застосуванням спеціальних засобів, кайданок, з застосуванням погроз фізичного насилля, що зафіксовано прямо на е, відеокамері, і в суді першої інстанції, в Печерському суді, ми дивилися це відео і неправомірні дії співробітника Державного бюро розслідувань. Після чого в мене було е, заборонено було спілкуватися з моїм адвокатом. Тобто мені не дали змогу спілкуватися з адвокатами, хоча вони стояли ну, ближче, ніж метр, напевно. Тобто і, і кричали, що вони адвокати, я показував, казав, що це мої адвокати, дайте мені поспілкуватися. Тобто, ну, фактично відбулося викрадення людини е, в самому центрі Києва, ну, нашим е, доблесним спеціальним підрозділом Державного бюро розслідувань, е, легенди про які вже ходять ну, по всій Україні, всі, в принципі, знають, що, що це за структура і в інтересах кого вона працює. Після чого мене було доставлено до е, центрального апарату Державного бюро розслідувань е, на вулиці Симона Петлюри, де протягом майже трьох годин до мене не допускали адвоката. Ну, <clears throat> чесно скажу, для них дуже дивно стало е, той факт, що е, саме американською стороною було е, е, заплачена застава, їм стало це, про це відомо, і протягом трьох годин вони е, вирішували між собою, що робити.
Після чого ми отримали підозру, нову підозру. Як же зазначали мої адвокати, е, ну, чесно, е, я сміявся, ну, сміявся фактично добу після того, як читав ту підозру. Що зробила сторона е, обвинувачення? Вони взяли, <clears throat> вони взяли і скопіювали повністю один в один до останньої крапки, до останньої зап'ятої. Скопіювали текст обвинувального акту по статті сто одинадцять. За виключенням, ну, взяли фрагменти, повністю його скопіювали. І зазначили, що тепер це не е, елемент сто одинадцятої, а це сто дев'ята. Ну, у мене було е, дійсно, ну, як мені здається, розумне питання. Я задав е, таке питання, кажу, наступного разу, коли мене е, знову випустять, е, ви прикладете е, закони про судноплавство в Україні і в мене буде нова стаття піратство. Тобто, ну, так воно працює. В е, Печерському суді, е, суді е, Гуртовій, я прямо заявив, що на даний момент в цьому суді прямо порушується шістдесят перша стаття Конституції України, яка прямо забороняє притягати до юридичної відповідальності за одне і те ж саме фактичне діяння. Відповідно до ка пе ка України, е, юридична відповідальність наступає з моменту вручення підозри. Тобто, фактично, те, що вже сказали мої адвокати, сторона обвинувачення взяла фрагмент, сказала, ні, тепер це не сто одинадцята, а сто дев'ята. І е, по новому фрагменту е, мені була висунута підозра. Я кажу, так не працює. Ну ось шістдесят перша стаття Конституції. Ну так не може. Ну хоча б одне якесь, одне якесь нове слово мало би бути в е, цьому фрагменті. Суддя Гуртова е, в своєму, е, в своїй ухвалі е, про це не згадала навіть жодним рядком. Що ми зазначали, що це повністю тотожно. Я, ну, чесно кажучи, е, ну, е, оця особа, яка сидить, яка представляє наразі сторону обвинувачення, вона протягом трьох з половиною років дуже активно намотує, намотує е, до, до себе тих людей, які в подальшому будуть відповідати відповідно до Кримінального кодексу України за свої дії. От створюється фактично склад групи. Я чесно скажу, якщо ну, там, до певних суддів в мене питань нема, то до пані Гуртової з прямим порушенням прямої норми Конституції в мене є питання. Я не знаю, з яким дияволом мені прийдеться угоду е, підписати, але суддя Гуртова у свою в'язницю сяде. Це і гарантовано, тому що так воно не робиться.
Просто, ну, так можна копіювати цей, цю першу підозру, ну, перший обвинувальний акт, його можна копіювати до безкінечності. Ставити якісь норми закону і казати, а тепер це, ну, я не знаю, там, з сто дев'ятої і до чотириста тридцять першої статті Кримінального кодексу кожен раз вставляти новий фрагмент і інтерпретувати це по-іншому. Але це Конституція прямо забороняє. Тепер другий момент, аспект, на який я звертаю вашу увагу, про те, що сказав мій другий адвокат, пан Кожевніков. І я повністю з ним погоджуюсь, і більше того, є прямий висновок Верховного суду України. Дивимося дуже уважно за тим, як фальсифікувалася ця справа. тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року Д Б Р відкриває кримінальне провадження за статтею сто дев'ять Кримінального кодексу України з умовними цифрами два п'ять сім. Е, вони дотягують його до вересня. В вересні вони додають туди ж сто одинадцяту і чотириста сьому. Е, це одне кримінальне провадження, воно триває отак от в дії. Е, добавляють, е, вручають мені підозру. Момент вручення мені підозри – це одинадцяте вересня двадцять другого року. Після чого до е, січня двадцять третього року триває досудове розслідування. І на момент двісті дев'яносто, це січень двадцять третього року, мені вручають обвинувальний акт за сто одинадцятою, додаючи чотириста другу і чотириста сьому, яка вже була. І виділяють матеріали з цього кримінального провадження, виділяють матеріали і роблять з нею сто одинадцяту і додають до неї ще, е, е, адвокат невірно сказав, не чотириста двадцять шосту, а е, триста сорок першу статтю Кримінального кодексу України. І воно лежить. З двадцять третього року воно лежить. Тепер давайте е, те, що каже е, мій адвокат Кожевніков, і те, що е, чітко е, прокоментував Верховний суд України. Е, з моменту вручення першої підозри відбулося сорок шість місяців. сорок шість місяців – це момент вручення першої підозри. вісімнадцять місяців, відповідно до, до діючого на той час Кримінально-процесуального кодексу, вони давним-давно закінчились. Навіть з двадцять третього року, коли були виділені матеріали, вони закінчили. Що каже на це Верховний суд? Верховний суд чітко зазначив в своєму висновку, що не може бути ні підозри, ні затримання, ні обвинувального акту, ні вироку. Це пряма норма Верховного суду. Це те, що Верховний суд по цій ситуації чітко зазначив.
Не може бути. Тобто, ну, фактично, що зробила сторон-, що зробив прокурор, так як їм двадцять п'ятого дуже потрібно було, вони не знали, що робити, в них було дуже обмаль часу, вони дуже спішили, ну, фактично вони похоронили оцю сто дев'яту і триста сорок першу, вони її просто похоронили, тому що, ну, вже є рішення Верховного суду і воно не може бути відмінено або, е, ну, е, заднім числом, воно вже діє. Тобто не може, не існує просто в природі. Як може строк до, до судебки бути, ну, вибачте мене, там сорок шість місяців, ну навіть з двадцять третього року тридцять два місяці. тридцять два місяці до судебка. Тепер, куди йде далі сторона обвинувачення? Сторона обвинувачення далі е, вже надіслала мені клопотання і відправили клопотання на таку собі заступника генерального прокурора пані Марію. Підкажіть мені, адвокати.
Вдовиченко.
А?
Вдовиченко.
Вдовиченка, так. Вони відправили на неї клопотання з вимогою, з, з проханням, з клопотанням продовжити досудебку ще на місяць. Тобто сорок шість місяців нам було мало. І ми ще додаємо ще один місяць, просимо. Чому? Бо дуже треба, щоб Дудін перебував у в'язниці. Я кажу, ця людина, ну, ця людина, вона просто накручує, ну, навколо себе е, такий круг е, друзів, з якими потім буде сидіти за ґратами. Що просить в цьому клопотанні? В цьому клопотанні всі е, просять допитати свідків, які вже всі допитані. Оце якраз цей епізод. Допитані всі свідки. В цьому клопотанні він пофамільно просить Терехова, так ось допит Терехова, Єгорова Луценка, ось допит Єгорова Луценка і так далі. Тобто всі дії, які вже були вчинені, він наразі е, цієї, цього зам генерального прокурора, він, він, вони їх вчинили вже в двадцять другому році, всі зробили, і вони наразі просять, дайте нам ще місяць, ми, ми будемо їх робити. Так ви їх зробили вже всі. Тепер повертаємося до, до самої підозри. Ну те, що я кажу, що вона повністю ідентична е, обвинувальному акту, і цей епізод ми вже розглянули. Тепер давайте <clears throat> подивимося, що ж ми розглянули. Мої адвокати також, наскільки мені відомо, подали вам е, прямі допити, які відбувалися в залі суду. Що відбувалося двадцять четвертого лютого і що, про що каже це, ця нова підозра в своєму тексті, яка повністю дорівнює е, підозрі е, обвинувальному акту по сто одинадцятій. Йде мова про те, що нібито двадцять четвертого лютого я мав на меті захопити державну владу і усунути пана Синєгубова від виконання своїх е, обов'язків.
І тут, ну, чесно кажучи, я просто е, знімаю шляпу перед Д Б Р. Чому? Тому що, ну, те, що воно не працює від слова взагалі, я думаю, нам всім чудово відомо. Але вони могли чітко задокументувати пана Синєгубова, губернатора Харківської області, пана е, Терехова, мера міста Харкова, і голову е, е, обласної ради.
Зупиніться, будь ласка. Можна я запишу? П'ять хвилин перерви.